Патагонія дика, сувора і мовчазна. Але саме тут починається справжня пригода. В цьому випуску ми проїдемо крізь всю Патагонію з півночі на південь, побуваємо в її чилійській частині, аргентинській, підемо в трекінг до знаменитого Фітц Рой, насолодимось неймовірним льодовиком Періто Морено, заїдемо в крутезний національний парк Торрес Дель Пайне, переправимось через Магелланову протоку на архіпелаг Вогняна Земля і побачимо багато диких тварин. Я маю на увазі реально багато. Привіт, народ! Давайте розберемо, що взагалі таке Патагонія. Патагонія – це географічний регіон, що охоплює південну частину Чилі та Аргентини. Її умовною межею вважають сорокову паралель в Аргентині і місто Пуерто-Мон в Чилі. Чилійська частина Патагонії знаходиться переважно між високими горами Андами і океаном, тому тут значно легше пустити паром, ніж побудувати дорогу. Я обожнюю такі дикі місця. Особливо атмосферно це виглядає, якщо сонячна погодка змінюється на типову патагонську. Відчуваєш себе на Дункані, в пошуках капітана Гранта, адже саме ці місця Жюль Верн описував в своєму романі. Серед цих диких місць періодично виринають острівки цивілізації. Ну, як цивілізації? Села з населенням одна-дві тисячі людей. Автобуси їздять раз на два дні, а можуть і рідше. Ось тут, наприклад, ми застрягли на два дні із-за відсутності транспорту. Переважна частина аргентинської Патагонії взагалі інша.
Це знамениті аргентинські пампаси, або степи більш зрозумілою мовою. З такими краєвидами можна їхати годинами, сотні кілометрів, якщо не тисячі. Якщо ж ви раптом подумали, що це скукотень, то повірте, коли бачиш гуанако або страусів, які перебігають дорогу, це прям дуже круто. Ну а зі сторони кордону з Чилі там ті самі Анди, тому точно є на що подивитись. І почнемо ми з найбільшого озера Патагонії. Має дві назви – Лаго Буенос-Айрес з аргентинського боку або Лаго Хенераль Каррера з чилійського. Ці кадри зняті саме з чилійського боку, тому добрий день, генерал Каррера. Площа цього озера вдвічі більше Києва та в дванадцять разів більше озера Ялпуг, що є найбільшим в Україні. Свій неймовірний бірюзовий колір озеро отримує завдяки талій воді з льодовиків. У ній міститься дрібне льодовикове борошно, яке розсіє світло і створює цей фантастичний відтінок. Але щоб побачити найцікавіше, треба скористатись човном. Окрім як поплавати на човні, ця прогулянка має чітке місце призначення. Здалеку це виглядає як звичайні, хоча й досить красиві, скелі посеред бірюзової води, але варто наблизитись і стає видно справжні витвори мистецтва. Авторка цих шедеврів – сеньоріта природа. Справжній мармур, води льодовикового озера і суворі патагонські вітри – усе це разом створило неймовірні візерунки на цих скелях. Супер круте місце! Хоч і важко доступне, але якщо будете в цих краях, рекомендую обов'язково поплавати на човнику.
Переміщаємось з Чилі в Аргентину, в національний парк Лос Гласьярес. Назва перекладається як «льодовики». Один з них, до речі, тане прямо на цьому кадрі. Але саме в цій частині парку ми зробимо трекінг до підніжжя гори Фітц рой. Відстань в одну сторону складає дванадцять кілометрів. Це багато, враховуючи, що ще пиляти назад. Але насправді найважча частина – це останні два кілометри з набором висоти чотириста метрів. Хто осилив, той отримує справжню винагороду – фоточку з одним із символів Патагонії – вершини Фітц рой і Лаго де лос Трес. Бонусом, якщо пощастить, можна подивитись на лисиць зблизька. Взагалі не бояться людей, як, до речі, і птахи, які пролітають прямо над головами. До речі, якщо б ви хотіли побачити цю красу на власні очі, всі анонси подорожей є в нашому інстаграмі або на сайті. Всі посилання залишу в описі. Фітц рой і всі локації, що будуть далі в цьому відео, і навіть трошки більше, входять в наш авторський маршрут. Тож, welcome! Офігеть! Так, друзі, льодовики тануть. Але хочу вас заспокоїти саме щодо Періто Морено. Це один з небагатьох льодовиків в світі, який підтримує баланс між таненням і накопиченням льоду. Не зменшується простими словами. Як йому це вдається? Має унікальну географічну і кліматичну ситуацію, яка дозволяє йому зберігати розмір. Ну а цей блакитний колір – це просто щось нереальне, особливо в частинках, які щойно обвалились. Так, скільки там років цьому льоду? Тисячі? Зараз погуглю. Чи вже треба казати по чату жепетю? Хм, всього від тридцяти до ста років, в деяких місцях до двохсот п'ятдесяти. І ще цікавий факт, що льодовик рухається по два метри в день. Хай там як, але якщо ви застали видовище обвалу арки, це прям раджу.
А для повної гостроти вражень раджу підпливсти до льодовика на човні або на каяках, але тоді, напевно, не дуже близько. Якщо ж хочеться реально близько, найкращий варіант – це міні-трекінг по льодовику. Випускають на льодовик тільки з місцевим гідом, бо вони кажуть, що тільки вони знають, як там той льодовик рухається по два метри в день. Це Ель Калафате, і тут ми орендували тачку. Якщо ви не бачили першу частину цього відео, то обов'язково подивіться, там розкрита тема формату цієї подорожі, а я дуже-дуже коротко переповім його тут. Одного разу нам стрельнуло в голову купити квиток в один кінець, в Чилі, і подорожувати бюджетно, щоб розтягнути задоволення на півроку або і рік. Тому їздили автостопом або на крайняк на автобусах, ночували в кемпінгах або на каучсерфінгу. Тож взяти машину в Ель Калафате – це таки був успіх. Величезний плюс, що ми змогли заїжджати в такі дєбрі, куди ні один автобус не їздить. Я вже мовчу про автостоп. Ну ви подивіться, страус! Ну це ж страус! Ходить прямо біля нас. І ні душі навколо, людської маю на увазі.
Ну хіба вони не мілашки? Побачити пінгвінів було одним із обов'язкових пунктів цієї подорожі. І ми побачили цілу колонію, тисячі пінгвінів, що живуть настільки далеко від людей, що крім нас сюди доїхало ще всього троє Homo sapiens. Ось вони, в своєму природному середовищі, без кліток, без сіток. Це настільки щиро і цінно, що після такого зовсім не хочеться бачити нещасних тварин у зоопарках. Саме це Магеланові пінгвіни. Очевидно, що названі на честь Фернана Магеллана. Його команда вперше помітила цих птахів у тисяча п'ятсот двадцятому році. Цікавий факт. Сезон розмноження з жовтень по квітень вони проводять в Патагонії, а на зиму – червень, липень, серпень. Так, так, трохи ріже слух, але нагадаю, що в південній півкулі зима і літо поміняні місцями. Тож на ці місяці вони пливуть сотні, а то й тисячі кілометрів і можуть досягати узбережжя південної Бразилії. Для мене це був шок-контент, якщо чесно. Міф, що пінгвінчики живуть тільки на льоду в Антарктиді, зруйновано. Ну і останній факт. Вони часто утворюють пари на все життя, повертаючись до одного й того ж партнера рік за роком. А знаходять один одного після відпочинку в Бразилії за характерним криком. В інтернетах пишуть, що голос кожного пінгвіна є настільки ж унікальним, як відбиток пальця людини.
Вот это ты обрезался, парниша.
А взагалі їх крик схожий на віслюка. Вам так не здається? Національний парк Торрес Дель Пайне в Чилі настільки великий, що вхідний квиток сюди продають мінімум на три дні. Подивитись його можна різними способами. Перший – це піти в довгий декількаденний трекінг з ночівлями в гірських притулках. Щоправда, бронювати їх треба за декілька місяців. Інший спосіб – проїхати на машині там, де це можливо, зупиняючись в цікавих місцях і проходячи коротенькі трекінги на один-два кілометри до водоспадів або дуже крутих оглядових майданчиків на гори. І це лайтовий, але крутий варіант.
Я з групою особисто планую міксований варіант – покататись на машині, плюс піти один день до символу цього парку – скелі Лас Торрес. Цей трекінг трохи легший, ніж Фітц рой в Аргентині, але все одно досить складний – шістнадцять кілометрів в дві сторони з набором висоти сімсот метрів. Десь як на Говерлу зганяти за один день. Збираючись в Патагонію, треба обов'язково подбати про захист від вітру та дощу. Після затоки Співдружності в Антарктиді це другий найвітряніший регіон планети. Пориви вітру тут можуть сягати ста двадцяти кілометрів на годину. Подивіться, як камеру без стабілізації тіліпає. Як я вже не раз казав у цьому відео, в Патагонії можна побачити дуже багато різних тварин. Про гуанако я вже казав. Ну але ж, які вони цікаві! Вони відносяться до роду верблюдів. І гуанако, до речі, є дикими родичами альпак і лам. А ще в аргентинських ресторанах подають стейк з гуанако. Це так, для довідки. Ще в Торрес Дель пайне нам пощастило побачити південноандського оленя або уемул. Стояв собі біля дороги, жував травичку, або навіть не стояв, а стояла, бо щось мені здається, що ця уемул ще й вагітна. Якщо так, то це супер новина, бо цей вид тварин є рідкісним і знаходиться під загрозою зникнення. А ще уемул є символом Чилі, тож круто, що ми побачили його. Ще нам пощастило побачити ось такого красеня, броненосця, армаділло. І це насправді велика удача, бо це нічні тварини. А цей собі лазить, шукає комашок посеред білого дня поряд з одним із небагатьох готелів в цьому парку. А ще ми побачили пуму. Ну як побачили? Здалеку метрів за двісті в траві побачили, як вона їла здобич. І більше домалювали в уяві. Поряд зупинились хлопці з телеоб'єктивами, які змогли краще роздивитись цю кішечку в її природньому середовищі існування. В принципі, може в будь-який момент побігти до тебе, але на сьогодні в неї вже є обід, тож ми в відносній безпеці. В будь-якому випадку це набагато круче, ніж в зоопарку.
Після всього цього фламінго в дикій природі – це вже не щось таке прям екстраординарне, правда ж? Що ж, рухаємось далі, на вогняну землю. Дістати сюди можна тільки паромом через Магелланову протоку, адже це архіпелаг з понад сорока островів на найпівденнішому краю Південної Америки. Ці території розділені між двома країнами – Аргентиною та Чилі. А її назва «Вогняна земля» походить від іспанської Tierra del Fuego. Кажуть, коли Магеллан пропливав повз ці землі в тисяча п'ятсот двадцятому році, він побачив численні вогнища місцевих племен індіанців. Так і з'явилась ця містична назва. Тут реально відчувається якась така атмосфера дикості, краю землі, чи що, не знаю, як пояснити, треба побувати. У нас тут було всього три дні, і ми все одно вирішили знайти якесь безлюдне місце. Болотяна дорога нам, як завжди, не завада. До речі, на початку цієї дороги кожен кілометр два були такі собі паркани, які відділяли, напевно, загони для тварин. І вздовж однієї ділянки нас супроводжували ось такі пси з двох сторін, аж до парканчика. Бачили колись таке? Так, я завжди кажу, що найцікавіше починається там, де закінчується асфальт.
Тож, приїхали ми в таке місце. Тут затонулий корабель, закинутий готель, немає мобільного зв'язку. Дорога, яка веде сюди, ви й самі бачили. І взагалі живе тут з десяток людей. Знайомтесь, Дездемона. Німецький корабель, що застряг на межі землі й океану, побудований ще в п'ятдесятих роках і названий на честь героїні Шекспіра. «Я вмираю без вини», – мовила вона у Шекспірі. Тож, якщо корабель назвали Дездемона, це майже поетичне передбачення долі. Ви так не думаєте? У вісімдесят п'ятому її наздогнав шторм прямо на цьому місці. Дездемона сіла на мілину і з того часу так і залишається тут, іржавий сталевий привид на узбережжі вогняної землі. Вона ідеально вписалась в частину місцевого пейзажу, такий собі символ дикості, ізоляції і постапокаліптичної краси цього регіону. Природа вогняної землі – це поєднання гірських хребтів, океану, фьордів, озер та боліт. Насправді дивовижні ландшафти. Що цікаво, незважаючи на свою південну широту і відносну близькість до Антарктиди, зими тут доволі м'які, температура рідко опускається нижче мінус п'яти, а літо прохолодне. Ми ж були на початку березня, це перший місяць осені в південній півкулі. І було не те, щоб холодно, але дощі поливали дуже рясно. Якщо ви будете в цій частині світу, я рекомендую обов'язково побувати на Т'єра-дель-Фуего. Це буквально край світу, далі тільки Антарктида, а Ушуайя вважається найпівденнішим містом планети.
Звідси починається більшість круїзів та експедицій в Антарктиду. Саме місто доволі затишне, ідеальне, щоб закінчити свою подорож Патагонією або навпаки, розпочати нову пригоду. Тут майже все називається Fin del Mundo, тобто край світу, або можна ще перекласти як кінець світу. Ось, будь ласка, тут навіть є потяг кінця світу. Зараз в цьому потязі катаються туристи з посмішками на обличчі, але насправді цей потяг був призначений для потреб в'язниці на краю світу. Це була одна з найсуворіших таких установ на всій планеті. Тут утримувались особливо небезпечні злочинці та політв'язні. Умови були дуже важкі через віддалене розташування та досить суровий клімат. А потяг використовувався для транспортування деревини з лісів. Зараз на місці цієї в'язниці знаходиться музей, до якого й можна дістатись цим потягом. Що ж, друзі, попрошу вас підписатись на канал, щоб підтримати україномовний YouTube, може якогось коментаря лишити або вашого князівського лайка хоча б поставити. В цей формат відео не потрапило багато особистого і досить цікавого, як от ночівля по каучсерфінгу біля озера Генерал Каррера в такого собі Алехандро, ось його кабаня на схилі. Тієї ночі зібрались люди з усього світу – Канади, Франції, Південно-Африканської Республіки, Уругвай, Парагвай, ну і ми з України. Сиділи при свічах, співали пісень під гітару.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Або як наступного дня ми чудом спіймали пікап автостопом буквально за п'ять секунд, коли там одна машина в тридцять хвилин проїжджає. Їхали ми, по суті, в багажнику, пилюка, але не знаю чого, це прям був момент абсолютного щастя, який я й досі згадую з посмішкою. Або як ми пішки переходили кордон Чилі та Аргентини, і до нас прив'язався пес, якого ми назвали Чилі Чіко, на честь містечка, з якого він почав рух, і нелегалом перебрався в Аргентину.
Два, два кордони, не предъявлял никаких паспортов, ничего. И вот он э, в Аргентине себе гуляет.
Мы скоро уезжаем.
Це була неймовірна подорож. Ми купили квиток в один кінець і поїхали подорожувати з планом без плану. І це був крутий формат, адже ми ніяк не могли спланувати, що через два дні після потягу кінця світу весь світ зійде з розуму через ковід, і ми застрягнемо в Чилі з аргентинською машиною за вісімнадцять тисяч кілометрів від дому і за три тисячі кілометрів від найближчого міжнародного аеропорта, з якого можна було б вилетіти хоча б в Європу. Ці байки для особистих зустрічей. Побачимось!